Да?
Угу.
Десятку надо.
Скільки разних.
А ты глянь, який стол пластик.
Угу.
Красивше тут все. Дивись. Чув?
Ну, обязательно.
Віть. Глянь.
Это сюда.
Угу.
Соединительный.
Сяючий камінь. Така столешниця у нас є.
Слушай, систему туда. Мы тут набирали, но там размеры немножко поменялся.
А це що?
Це гранітні, походу, стільниці ще можуть бути, вони роблять.
Надо будет
Тут їх немає.
Клас.
Це просто проби.
Реально клас. О. Палаццо. <laughs> Я не знаю, це для мене це рай, блядь. Я тобі кажу, оце, блін. Реально люди вміють работати.
Диви. Віть. Разноцветный, що?
Зараз ще мене пов'яжуть за те, що я знімаю, але це таке. Знімати ніхто не запрещає.
А, я не бачив, типу, що знімати забрав.
А ніде не заборонено знімати. Зараз.
А це що це?
Це задня ця.
А нахер мені таке?
Задня ДСП. Ну, товстіша вона може. Вона стандартна отака йде.
А от диви. А, стоять, це ж ти може на неї можеш клеїти.
Це МДФ. Взагалі-то це МДФ іде.
Ти ж на неї, походу, можеш клеїти.
Да. Короче, бомба, я ценники ще взяв.
Столешниця. Це надо себе на тоже надо было. Сюда выбирать. А ще внизу сейчас пройдеш, побачиш, що внизу.
Угу.